Ваші Преосвященства, всечесні отці, дорогий отче Олеже, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю усіх вас із величним святом, із храмовим святом на честь святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Ми з вами кожного року, це не вперше, збираємось на спільну молитву, святкуючи храмове свято. Тут на Подолі, в храмі Миколи Притиски. Але в цьому році нетрадиційно ми звершуємо вперше святкування згідно нового календаря, згідно новоюліанського календаря, адже ми успішно втілили реформу церковного календаря. І тому в цьому році ми будемо святкувати Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем. Хоча й до цього часу ми святкували 25-го, але у зв'язку із зміною календаря ця дата посунулась на 7 січня. Тому ми святкуємо, ми радіємо, а особливо цей непростий час випробувань війною ми звертаємось у молитвах до Бога, до Його Пречистої Матері, та сьогодні, цей особливий день, ми звертаємо наші молитви до святителя Миколая Чудотворця. Ми маємо зразок для наслідування. Ми маємо взірець твердої і непохитної віри, який закликає нас творити добро, проявляти любов і справи милосердя. Ми, як християни, покликані до цього – бути люблячими, творити справи милосердя, допомагати тим, які оточують нас і які мають у цьому особливу потребу. Якщо ми оглянемось навколо, то побачимо багато таких, які не завжди потребують нашої матеріальної допомоги, а потребують доброго слова, підтримки і настанови. Тож і надалі будемо добрими християнами, будемо втілювати у своєму житті євангельський закон любові, маючи сьогодні за взірець святителя Миколая, який спонукає нас до добрих діл, спонукає любити своїх ближніх, проявляти цю любов через тверду і непохитну віру, а також він став образом смирення. Тому нехай Господь оберігає кожного із нас у цей непростий час випробувань. А за молитвами святителя Миколая сьогодні ми просимо благословення і захисту для наших мужніх українських воїнів, які боронять нашу територіальну цілісність. І сьогодні тут ми можемо в Києві збиратися і молитися завдяки саме їхньому героїчному подвигу. Ми не повинні забувати про них, адже і зараз там, на передньому фланзі, вони захищають наше мирне з вами небо. Тому ми підносимо молитви і просимо знову ж у Бога підтримки. Підтримки для них, щоб вони довершили цю справу нашою великою українською перемогою, щоб вони присікли те зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. А ми знаємо з історії, що завжди добро і правда перемагають. Тому перемога неодмінно буде на нашому боці. Але ми повинні і надалі бути єдиними, мобілізувати всі свої сили для того, щоб наблизити нашу перемогу. А Господь, бачачи наше ревне бажання, бачачи нашу тверду і непохитну віру, неодмінно подасть нам те, чого ми бажаємо, і те, що є корисним для нашого спасіння. Тож будемо і надалі йти цією дорогою, яку ми з вами обрали. Це дорога складна, важка і терниста, але з Богом ми її пройдемо і досягнемо благословенних успіхів. Сьогодні я хочу привітати настоятеля, який ревно трудиться, розбудовуючи і утверджуючи громаду, парафію, вірних. І ми бачимо, що постійно громада зростає, зростає від сили і в силу. Ви також несете і багато інших послухів на ниві розбудови нашої помісної Української православної церкви, будучи вже десятиліттями незмінним викладачем Київської православної богословської академії, а також безпосередню участь у багатьох інших справах, які свідчать про розбудову нашої помісної Української православної церкви. Тому сьогодні, вітаючи вас, а вашій особі і всю вашу громаду, бажаю, щоб Господь давав вам сили, здоров'я і натхнення далі наполегливо трудитися, робити все залежне для того, щоб і громада зростала, адже від кожної громади залежить успіх і майбутнє нашої спільної великої православної родини, православної церкви України. Тому сьогодні на згадку Про молитву хочу вручити вам цей хрест, який несе кожен священнослужитель, який прийняв його добровільно. Він нелегкий, важкий хрест, але коли ми разом один одного підтримуємо, тоді він стає набагато легшим. Тому бажаю, щоб Господь давав вам сили і надалі достойно нести хрест, який ви прийняли добровільно на свої рамена, як пастир Церкви Христової. Тому на многії і благії літа нехай Господь береже усіх нас у цей непростий час. Йому слава на віки віків. Амінь.